Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття номер 2. Називається вона так: Законодавство України про адміністративні правопорушення. Нагадаю, це перший розділ, який називається у нас «Загальні положення». Ну і читаємо статтю 2. Про що в ній йдеться? Зараз ми дізнаємось. Законодавство України про адміністративні правопорушення складається з цього кодексу та інших законів України. Ось так. Закони України про адміністративні правопорушення до включення їх у встановленому порядку до цього кодексу застосовуються безпосередньо. Положення цього кодексу поширюються і на адміністративні правопорушення, відповідальність за вчинення яких передбачена законами, ще не включеними до кодексу. Нічого собі. Так, зміни до законодавства України про адміністративні правопорушення можуть виноситися виключно законами про внесення змін до цього кодексу та інших законів України, що встановлюють адміністративну відповідальність, або до законодавства України про кримінальну відповідальність, або до кримінального процесуального законодавства України. Щоб ви знали це. Питання щодо адміністративної відповідальності за порушення митних правил регулюються Митним кодексом України. Так. Ну і тут йде одразу стаття 3, стаття 4, там таке, статтю 3 виключено на підставі закону. Бачите, навіть виключають деякі статті. І статтю 4 теж виключено на підставі закону. Там і номер закону 2342-3 від 05.04.2001 року. Ну, могли б, мабуть, і обновити цей кодекс. Чому не обновили? Тому, ну, з 2001 року виключені статті. Чому не обновляють, незрозуміло. Я взяв цей текст на порталі Верховної Ради України. Так. Тому незрозуміло. Ну, а що ви скажете з цього приводу?